Вітаю! Розв'язуємо задачі на атмосферний тиск. Вам потрібно запам'ятати, що з висотою атмосферний тиск знижується, а з опусканням донизу буде підвищуватися. Отже, на кожні сто метрів підйому атмосферний тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчику. У нас є така умова задачі. Атмосферний тиск біля земної поверхні становить сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчику. Визначте, яким він буде з підняттям у гори на висоту дві тисячі метрів. Отже, ось ми записали відомі нам величини. Нам відомий тиск біля підніжжя і нам відома висота гори, але невідомий тиск на цій висоті. Нам потрібно його дізнатися. Отже, для початку нам треба визначити загальний перепад тиску між підніжжям та поверхнею гори. Для цього нам треба скласти пропорцію. В чисельнику завжди буде однаково, тому що це стандартні числа. На кожні сто метрів підйому атмосферний тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчику. Записали. Далі нам відома висота гори, так, дві тисячі метрів, але невідомий тиск. Ми будемо дізнаватися загальний перепад тиску. Отже, виходячи з пропорції, дві тисячі множимо на десять, ділимо на сто. І дізналися загальний перепад тиску між підніжжям та вершиною. Він становить двісті міліметрів ртутного стовпчику. Далі ми виконуємо другу дію. Ми дізналися тільки загальний перепад, а нам потрібно дізнатися тепер вже тиск на вершині дві тисячі метрів. Для цього нам відомий тиск біля підніжжя, так? Ми від відомого тиску біля підніжжя віднімаємо двісті, тобто те, що тільки ми дізналися, тільки що загальний перепад тиску. Ось, виконали цю дію і дізналися, що це буде п'ятсот тридцять міліметрів ртутного стовпчику. Отже, ми дізналися тиск на вершині дві тисячі метрів. У нас є обернена задача до цієї. Отже, нам відомий тиск на вершині гори, нам відомий тиск біля підніжжя, але невідома висота вершини, і нам її потрібно дізнатися. Таку задачу ми будемо розв'язувати. Перша дія у нас буде віднімання, не пропорція. Отже, сімсот тридцять відняти п'ятсот тридцять – це буде двісті, тобто нам теж потрібно дізнатися загальний перепад тиску, що ми тільки що і зробили. Дізналися загальний перепад тиску між вершиною та підніжжям.
Тепер ми можемо вже виконати наступну дію, склавши пропорцію. Отже, в чисельнику завжди однакові числа. Так, ще раз нагадую, на кожні сто метрів підйому атмосферний тиск знижується на десять міліметрів ртутного стовпчику. Далі, тепер нам відомий тиск, а точніше загальний перепад тиску, так, який ми тільки що дізналися, але невідома висота, висота вершини в метрах. Так? Тепер що ми робимо? Ми перемножуємо двісті на сто і ділимо на десять. І дізнаємося висоту вершини. Висота вершини складає, ось бачите, дві тисячі метрів. Тобто, ще раз, якщо нам відомий тиск і біля підніжжя гори, і на вершині, то спочатку дія віднімання, а тоді, щоб знайти вершину гори, так, ми розв'язуємо другу, другу дію шляхом складання пропорції. Якщо ж нам відома висота і відомий тиск, так, то відповідно спочатку буде пропорція, а потім буде дія віднімання. Ось така закономірність цих задач. І ще один момент. Якщо, наприклад, зверніть увагу, буде невідомий тиск біля підніжжя, от сімсот тридцять нам невідомо, але відома висота гори і відомий тиск на цій висоті, то спочатку в нас буде пропорція, так? Складаємо пропорцію, знаходимо загальний перепад тиску між поверхнею та підніжжям, так? А тоді, коли ми знайшли загальний перепад, ми маємо е, ось е, п'ятсот тридцять, так, додати до загального перепаду, до двохсот. Чому? Тому що нам треба знайти е, тиск біля підніж-, підніжжя. А ви пам'ятаєте, що я говорила на початку, коли ми рухаємося донизу, то атмосферний тиск буде підвищуватися. Відповідно, ми маємо виконати дію додавання. Якщо ви зрозуміли, як розв'язувати задачі на атмосферний тиск, чекаю від вас вподобайку. На все добре і до наступних зустрічей. До побачення!